Привіт, мої шановні колеги. Зараз ми з вами подивимось, як поліпшувати екзокостюм, де брати ці ячейки. І ми з вами в галактичній мапі, і ми підемо в ту систему, де нас ще не було. І почнемо ми з системи піратів. Тому що найперше, де ми а, знаходимо ячейку майже безкоштовно для екзокостюма, це на станції піратів. Оце дуже погано, що ми сюди з вами зайшли. Дуже погано. Так, а де у нас станція? А давайте ми просто підемо на станцію. Ми активували квест, але цей квест нам зараз ще не потрібен. Тому давайте ми спробуємо зайти на станцію піратів. Ми зараз не будемо вивчати станцію піратів. Єдине, є нюанс. Спочатку підходимо до телепорта. І дивіться, є телепорти, є станції піратів, де ми можемо користуватися телепортами. А бачите, є станції, куди ми не можемо телепортуватися. Ми не можемо на свій корабель, ми не можемо на ну, будь-яку станцію нормально телепортуватись. Тому враховуйте, ми можемо тільки на наші бази. Тут ми шукаємо ось цей ангарчик. І тут бачимо поліпшення екзокостюма, тиснемо і обираємо ячейку. Якщо це ячейка в грузовому відсіку, вона безкоштовна. Але нам треба зробити ячейки для технологій. Вони коштовні. І вони з кожним е, якимось, е, з якоюсь кількістю вони стають дорожче і дорожче. Так, тепер ми повертаємось на корабель.
Так, йдемо галактичну карту. І тепер йдемо права кнопка миші. І тепер йдемо. Так, це теж піратська нам не потрібна. О, і йдемо сюди. Ті системи, де ми були, бачите, біля назви є відмітка, що ми там вже були. Тому ми йдемо в ту систему, де нас не було. Так, маю сподівання, що тут скриптів ніяких вже не буде. Да. І ми з вами йдемо на звичайну космічну станцію. На звичайній космічній станції. Ця ячейка знаходиться ось тут. Ми заходимо по драбині. Якщо дивитися обличчям, з лівої сторони, ось де стоїть чувачок, ось у нас поліпшення костюма. І теж дивимось, якщо це ячейка в вантажному відсіку, вона безкоштовна. Якщо вона в технологічному, вона зараз коштує сорок одна тисяча двісті п'ятдесят. Так, але це ще не все. Далі ми сідаємо в корабель. Тобто в кожній новій системі, що піратській, що не піратській, на станціях ми маємо ячейку. Якщо ми її взяли, то більше воно, вона не активується. Потім в новій системі, це обов'язково, ми викликаємо аномалію. Це працює тільки в нових для вас системах. Якщо ви в системі цій вже були, воно працювати не буде. Так, ми піднімаємось на другий поверх, там, де наші друзі. Єдине, наші друзі Ну, з цього виходу ліворуч, а нам треба праворуч, там, де ми з вами маємо можливість е- до всіх модулів. І йдемо ось сюди, на ітерацію Селена. І ось тут теж є модуль, де є ячейки. Теж вантажна вона безкоштовно, а технологічна вона коштовна. Все. Просто аномалія, вона, так би мовити, у нас одна. І в кожній новій системі у вас це буде знов оновлюватись. Можливість взяти ячейку. Тобто в кожній системі як мінімум два місця, де ми можемо взяти ячейку. Це станція і аномалія. Але це теж злегка іноді починає напрягати. Тому покажу вам ще один метод. По принципу можна втратити кілька годин і відразу взяти всі ячейки, щоб не заморочуватись з цими всіма екскурсіями по станціях. Ми йдемо, да, сюди, до мап-, мап-, маповеда, мафографа, картографа. Є, до речі, я дивився, українське слово карти. І нагадую, Escape, налаштування, налаштування складності. І рекомендую вам купівлі на цей момент зробити безкоштовними, будування безкоштовним. Так. Для того, щоб мінімізувати собі е, часові затрати. І ми у нього обмінюємо мапи, і нам потрібна ось ця мапа поліпшення екзокостюму. Давайте ми візьмемо дві поки що. І летимо. Ну, не летимо, спочатку сідаємо на корабель, дивимося, що у нас тут за система у відкриттях. Так, і нам треба, давайте ми спробуємо знайти маленьку якусь планетку або луну, щоб далеко не літати. Ось вона. Так. Давайте ми проскануємо, що у нас де є. Так. Так, це у нас хто? Зрозуміло. А що то за... Давайте спробуємо спочатку на Луну. Чудово. А, стоп! Це ж не та. Ось наша Луна. Так, що за Луна? Ну, давайте подивимось, що там на ній. Так, головне, щоб не було нереальних гір. Да, це нормальний ландшафт. Так, ми приземляємось. Тиснемо Tab. Знаходимо ці наші мапи і тиснемо Є. І було б чудово, звичайно, якщо б воно було на цій луні. Є. Єдине, я вас прошу, не тисніть відразу всі, відпрацьовуйте їх по одній. Тому що коли ви їх наробите дуже багато, ви потім самі заплутуєтесь, де ви вже були, а де ви ще не були. Так, воно, да, тут поруч знаходиться. А коли знаходиться поруч, то ну, вже так працювати не буде. Через пробіл.
Так. Знаходимо капсулу. Скажу, одну відпрацювали, активували наступну. Наступну відпрацювали, активували ще наступну. Так, тепер дивіться, що у нас є біля капсули. Тут у нас обов'язково є передавач, є якийсь лут. Ми можемо це все зберігати. Якщо ми це збережемо, то нам за це надають наніти і шняшки. І навігаційні, да, дані, і десять нанітів. Тобто це, ну і лут, звичайно. Це до капсули прилагається. Тепер, тут не все так просто. Нам спочатку це треба відремонтувати. Потрібен контейнер для антиматерії, потрібен нітрат натрію і потрібні углеродні нанотрубки. То не така велика проблема це все робити. Але якщо ви хочете швидко розібратись, да, і тут всі ячейки, вони типу вже проплачені, тобто тут всі ячейки безкоштовні. Але якщо ви хочете а, швидесенько забити собі всі ячейки в екзокостюмі, то я вам рекомендую все ж таки робити е, творчий режим. Тиснемо Є і шукаємо наступну капсулу. Угу. Знайшли, щоб не плутатись, через F зафіксували, сіли на корабель. Вона тут десь поруч. Вони рандомно закидуються, але, ну, нерідко вони закидуються десь поруч. Знов бачимо ту ж саму картину. Можемо взяти навігаційні дані, полутитись. Ремонт такий самий. Контейнер, нітрат натрію та углеродні нанотрубки. І все. І забираємо ячейку. Так, активуємо нашу останню. Тап. Є.
Ось так, я думаю, там за якусь годинку-півтори можна собі відкрити абсол- абсолютно всі відкрити абсолютно всі ячейки і закрити це питання як страшний сон. Вилітаємо у космос. Якщо відстань достатня. Ні. Тут летіти недалечко. Тому через пробіл це не працює, треба літати з таким чином. І, як ви бачите, та ж сама система, навігаційні дані, лут і капсула. Для ремонту капсули все те ж саме: контейнер, нітрат і нанотрубки. Так, все ремонтуємо і маємо безкоштовну ячейку. На цьому наше відео про поліпшення екзокостюма поки закінчується. І до наступного відео.